Сиджу у кафе, п'ю каву з піроженкою. Підходить чоловік і каже: «Можна я за вас заплачу?» Ну, я не розгубилася, дістала квитанції за світло, воду, газ. Поліція уночі зупиняє п'яненьку жіночку. Куди поспішаємо? На лекцію. Але хто ж в такий час лекції читає? Мій чоловік. Хай йому грець. Мати запитує доньку перед весіллям. А він тобі розповідав про свої минулі стосунки з дівчатами? Ні. От козел, а ти йому розповідала? Я що, дурна? Звісно, ні. Яка ти в мене розумниця, мамина доця. 3 години ночі. Дзвонить мобільний. Мама, будь ласка, принеси водички. У мене на ногах котик спить. Шкода будити. Повернувся чоловік з відрядження, жінка його запитує. Ну, як? Кохана, ти в мене найкраще. А ти як? Не ти один так вважаєш. Іване, ну, як пройшла ваша перша шлюбна ніч? Не знаю. Я знепритомнів ще тоді, коли вона зняла вії. Мамо, тату, а ви куди? Синку, ми з мамою йдемо на нудистський пляж. І я хочу з вами. Синку, але туди з маленькими не пускають. За півгодини батьки повертаються. А чому ви так швидко? Не пустили. Чоловік на день раніше повернувся з відрядження. В шафі нікого, під ліжком нікого, на балконі нікого. Жінка, посміхаючись, каже: доведеться самому, любий. Є у мене друг в інстаграмі, смайли присилає, доброї ночі бажає, з днем народження вітає. А коли зустрілися в магазині, вдав, що мене не знає. Вирішила стати жайворонком і встала раніше. Тепер я зла, невиспана сова. Зустрілися подруги. Уявляєш, мій наївся пельменів, завалився до мене у ліжко і з задишкою почав розповідати, що б він зі мною зробив, якби не з'їв стільки пельменів. Сусіди знизу подумали, що моє особисте життя налагодилось, а я просто скакалку купила.